Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Ну, як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Буду зачитувати повністю питання, ну а вже потім для рун, відповідно, перефразовувати. Ну що, поїхали. Знову мобілізація. Але на цей раз заява такого собі нардепа Дунди про те, що Україна йде до тотальної мобілізації, яка передбачає повне закриття країни, ну там і так далі, і тому подібне. Ну, отже, просять подивитися, чи взагалі таке буде. Ну, я казав, не треба панікувати через заяви там певних депутатів. Гаразд, а давайте так в лоби запитаю, чи дійсно Україна йде до тотальної прям мобілізації. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, справді Україна зараз йде до тотальної мобілізації? Скажіть вам правду. Єра. Вуня перевернута. Ейвас. Фінаш. Турісас перевернутий. Да? Ну яка тотальна мобілізація? Чи мобілізація взагалі буде? Да, буде. Тотальна ні. Що ми маємо? Єра, Вуня перевернута, Ейвас, Турісас перевернутий. Ну ось Єра. Циклічний процес, так це ж було вже. Тобто було те, що й буде. Ну, мобілізація, ну, у нас постійно мобілізація йшла, ну, відповідно, на поповнення втрат і так далі. Ну, он ще прийом закону про мобілізацію, там ще буде, відповідно, мобілізація. Ну, це не тотальна там мобілізація жінок там і так далі. Ні, не про те мова. Вуня перевернута, та ні. Сумні новини, розчарування. Ну, по питанню саме. Тобто ні, не йде Україна до тотальної мобілізації. Ейваз, ось, труднощі, перешкоди на шляху. Ну, якби, да, зараз у нас тяжкий період. Прогноз мій на рік для України продовжує збуватись, що зима тяжка. Початок весни там також. Не сильно легким буде. Ну і далі, Турісас перевернутий. Обмежені можливості. Тут іде і обмежені можливості, тут іде і ну, в якійсь мірі відсутність активних дій, саме щодо того, що прям тотальна мобілізація відбулась, да? Як там написано. Так і те, що Турісас зі зброєю пов'язаний. Що ми маємо? Ейвас, Турісас перевернутий, а проблеми зі зброєю. Тобто, що називається, ну, можна призвати і мільйон чоловік, да, а чим їх озброїти? Ну, от про те й мова. Тобто ні, тут не цей. Чи черговий депутат щось ляпнув, ну і відповідно. Так, дякую за відповіді.
Гаразд, давайте далі. <clears throat> Сьогодні у нас багато всякого буде. Так, добре, давайте повністю зачитаю, потім, відповідно, перефразую. Отже, кажуть, що в 24-му році буде багато страшних катаклізмів на землі. Запитайте, чи, ну, відповідно, зачепить територію України. Якщо зачепить, то, ну, що нас чекає, да? Ну, давайте. Давайте загалом запитаємо, чи дійсно 24-й рік прям буде насичений катаклізмами, ну, а потім вже окремо за Україну запитаю. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, дійсно 24-й рік буде багато катаклізмів на планеті Земля? Скажіть вам правду. Гебо. Райдо перевернута. Лагус. Дагас. І куди? До Отала. В даному випадку Отал — це вся планета. <clears throat> Що ми маємо? Гебо, Райдо перевернута, Лагус, Дагас і Отал. Ух ти. Цікаво йде. Зараз, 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 хвилинку. Ну, дійсно, катаклізмів 24 рік принесе багато. Саме на планеті. Тут мова не про Україну поки що аж ні разу. Що ми тут маємо? Ну, ось Гебо. Тут іде партнерство. В якому плані партнерство? Кілька факторів. Тобто фактор людський, фактор природний, да? Ну, там фактор сонячний ще можна додати сюди ж. Тобто тут кілька факторів іде. Райдо перевернута, попри те, показують, що, ну, розвиток процесу такий буде. Ну, повільний. Тобто це не те, що там прям один за одним катаклізми будуть іти. Ні-ні-ні. Розвиток процесу повільний. Попри те, ось Лагус. Ну, курс туди, курс на катаклізми. Да, Лагус, до речі, вода показують. Тобто якісь негаразди з водою. В даному випадку воно цікаво йде. Тут, ну, вода один аспект, другий аспект зараз поясню. Тобто вода в якому плані? Ну, повені там, цунамі десь може бути, да, десь там ливні, проливні будуть, да, десь навпаки засуха. В такому плані. Що саме, ну, як біда з водою, да, і неправильний розподіл води. Розумієте, про що мова? Ну, мається на увазі про атмосферу, зрозуміло мова, так? Далі, ось, це все веде до глобальної трансформації. Трансформації чого? Планети. В даному випадку мова про планету. Тут не про Україну мова. Ось, тобто, ну, глобальне щось буде, дійсно. У 24-му році, знаєте, такі процеси, які дійсно глобально по всій планеті ось певні зміни будуть.
І ось щось я не скажу, що це в кращий бік зміни. Мало того, Лагус тут другий йде. Лагус іде як вектор. Дивіться, вектор, зміна і чого, і земля. Мені пішло, що це про земну вісь мова. Розумієте, да? Нахил земної осі. Він там і так змінюється поступово з плином часу, да? А тут ось те, що буде відбуватись у 2024 році, безпосередньо повпливає саме ось на зміну земної осі. Ну, ясне діло, що там зміна буде не кардинальна, там північний з південним полюсом не поміняється, чи ще там щось в такому роді. Тим не менш, вплив глобальний, вплив масштабний. Ну, такий собі рік буде. Гаразд. Давайте тепер добре, локально подивимось Україна. Те, що нам ближче, те, що цікавіше. Да? Так, дякую за відповіді. Добре, гаразд, покажіть мені, будь ласка, катаклізми в Україні у 2024 році будуть? Скажуть руни правду. Єра. Райдо перевернута Іса. Тут навіть докладати не буду, зрозуміло. Що ми маємо? Єра, Райдо перевернута Іса. Та те, знов таки, руна циклу. Те, що було, те й буде. Ну, тобто що, десь якась там посуха, можливо, десь там щось зальє, затопить, да, як завжди у нас буває і так далі. Тобто, ну, чогось прям надзвичайного я тут не бачу. Тобто, конкретно по Україні, якщо по світу, да, буде, то по Україні ні. Ну, та це ж було вже. Ну, тобто, ось, повторення того, що вже було. Райдо перевернута. Ну, показують теж повільний розвиток ситуації, Іса взагалі як блокування. Ну, тобто, в плані катаклізмів, то ні. Нічого такого надзвичайного. Ну, а те, що буде, я ж кажу, десь там може посуха, десь зальє, десь затопить, там паводок, там ще там щось. Ну, одним словом, те, що у нас зазвичай буває. Ну, чогось там прям надзвичайного по Україні я тут не бачу. Да, там, до речі, задалі он за землетруси питали. Знов таки, чомусь багато таких питань посипалось. Я так допускаю, чи це якийсь експерт сказав, чи може хтось з колег відео випустив. Тому що якось ось прям в один період посипались такі питання. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Про загрозу від води там питали і так далі, то я дивився доволі вже давно. Там дійсно є, на жаль, така штука. От, в плані катаклізмів, бачите, поки не видно. Ну, давайте, землетрус. Знов таки, звідки інформація? Ну, я припустив, звідки інформація. Добре, почали лякати землетрусами в Україні, при тому досить сильними, 6 балів там чи й більше. Ну, катаклізми ви бачили, не показали, щоб там щось таке було. Ну, давайте я запитаю.
Взагалі, давайте запитаю землетрус без прив'язки до якихось там цифр і так далі. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, у 2024 році будуть землетруси в Україні? Скажіть руни правду. Вуньо. Гебо. Беркана, Афінаушу. Кано перевернута. Показують на ту інформацію знов таки. Що ми маємо? Вуньо, Гебо, Беркана і Кано перевернута. Ну, кінець зразу. Кано. Ну, обман. Якась дезінформація, знаєте, ілюзія. Ну, тобто, щось не те, що не відповідає дійсності. Тобто, ну, сильних землетрусів в Україні ні. Ну, взагалі, більша частина розкладу все-таки позитивна. Саму, якби, цифру землетрусу я не казав. Тобто, може бути, але знов-таки як відголоски, як в минулому чи позаминулому році, коли там трохи Закарпаття там тарілки в сервантах подзвеніли, да люстри похитались, ну ось такого плану. Великий землетрус, ні, його тут немає від слова зовсім. 6 балів там ось. Кано перевернута, обман, дезінформація якась. Ну, тут треба трошки знати, в тому числі і геологію, де стоїть Україна, на яких вона там платформах, щитах і так далі стоїть. І в нас землетруси можуть бути от конкретно от якраз в Карпатах чи в Криму. От і все. Так, дякую за відповідь. Так, гаразд. Ну, давайте далі. Про полонених просили подивитись те, що там по обмінам, ну і, зокрема, конкретно азовців. Цікаво, так? Ну, до речі, обмін азовців ось був. Наскільки пам'ятаю, в останньому, чи то передостанньому обміні, з тих, що ось на даний момент відбулось, то хтось був з Азову. Так, ну давайте. Добре, покажіть мені, будь ласка, десь найближчим часом, найближчими місяцями будуть ще обміни полоненими саме між Україною та Росією? Скажіть руни правду. Ну, Інгус, да, будуть. Тейвас перевернутий. Хагалас, Афінал.
Лагус. Ага. Зараз, зараз, хвилинку, ще йде інформація. Угу. Все, розумію, про що мова. Так, Інгус, Тейвас перевернутий, Хагалас, Лагус. Ну, Інгус, да, позначка на те, що буде. Буде. Благоприємний результат, благоприємне завершення ситуації. Ось Тейвас перевернутий. В даному випадку то позначка на полонених. Руна воїна перевернута, да? Ну, вони то воїни, зрозуміло, але всі ми знаємо, в якому стані наші полонені повертаються з Росії, да? Ну, гаразд. Нічого не буду казати, щоб не наговорити таке, що YouTube забанить. Далі. Далі у нас іде Хагалас. Оце цікаво. Тому що Хагалас — це певний форс-мажор. І знаєте, як би знов Росія ось якраз найближчим часом щось не утворила. Чи то якийсь обмін може зірватись знову в останній момент, то що знов якийсь літак упаде на Росії, невзначай, чи щось ще таке витворять. Оце от мені не подобається. Ну, загалом обміни мають бути, да, ось Хагалас, ну форс-мажор якийсь, ну зрив планів, ну щось витворять, ну витворять, ну 100%. Отже ж, <clears throat> промовчу, щоб щось хорошого не сказати в лапках. Добре, ну по фіналу Лагус, все-таки правильний вектор, правильний курс. Попри оте, от що щось Росія таке витворить, обміни все рівно будуть продовжуватись, так чи інакше. Ось, ну гаразд. Це із такої новини. Добре, добре. Всіх своїх ми повернемо, обов'язково. Ми не росіяни, ми своїх захисників і цивільних, в тому числі, які в полоні в Росії сидять, цінуємо. На відміну від росіян. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте щодо Азову глянемо. Дуже вже бункерне оте Азов зі скрипом зубовним віддає, розумієте? Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а щодо доля полонених азовців, чи їх найближчим часом будуть обмінювати? Скажіть вам правду. Так, ну тут Райдо. Маннас. Ансус, Фінавшо. Постаруна. А, фінал, поясніть, будь ласка. Вуньо. Обміняють. І азовці будуть десь в найближчих обмінах. До речі, руни доволі швидкі, в принципі, випали. Тобто це, ну я питав найближчий час, ну це найближчі місяці, да? 2-3 місяці. Тут показують, що загалом руни швидкі випали. Тут, в принципі... А, тут іще цікавіше йде. Зараз, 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 хвилинку.
Ага, все. Так, Райдо, Маннас, Ансус, Пуста руна, Вуньо. Ось Райдо. Уже, ну це позначка як на те, що рух, на розвиток процесу. Тобто вже щось іде. Маннас. Позначка, ну, азовці, зрозуміло, мало того, позначка на, ну, це офіцерський склад, якщо так. Тобто це не рядові, це вже звання повище. Ну, зрозуміло, що командири Азову вже повернулись давно, да? Але тут теж офіцерський склад ще, йде мова про них, зокрема. Ось Ансус. Це якраз і є переговори, це якісь домовленості. Тобто на даний момент уже воно, ситуація розвивається саме по азовцям. Є ось якісь домовленості. Попри те, пуста руна. Ну, вищі сили за Україну, за українців, да. Ну і за Азов в тому числі. Хто там, як росіяни кажуть, що вони нацисти, ну да. Ну добре, росіянам вірити, то зрозуміло. От, ну, вищі сили за Україну, за українців, за Азов в тому числі, да, повторю спеціально. Тобто, ось тут Ансус, це домовленості якісь, це вже документи. Але ще пуста руна, невизначеність. Ще не про все домовились, от що. Ще не про все домовились. По фіналу все-таки в унію. Ну, мають домовитись, мають бути. Тобто ось десь в найближчим часом, найближчим обмінами, в тому числі і азовці там також будуть. Ну, наскільки багато, ну, руни й цифри, то окрема історія. Тут кількість не показують. І прям щоб велика кількість, тобто, ну, схоже, не настільки велика кількість все-таки їх буде. Я ж кажу, дуже вже Путін їх любить. І прям зі зубовним скрежетом їх віддає. Ну, в принципі, згадуючи, що російська пропаганда там співає про Азов, що це там прям страшні нацисти, які там мало не дітей російських на сніданок, обід, вечерю їдять, да, і так далі. Ну, то зрозуміло. Нічого дивного, в принципі. Гаразд. Ну, в принципі, що тут подивитись? Тобто, да, десь найближчим часом чекаємо гарних новин щодо саме повернення полонених. Саме і полонених загалом, і полонених з Азову в тому числі. Я вважаю, що гарні новини. Більш ніж. Ну добре, сьогодні такий коротенький бліц буде, обмежений в часі, тому що трохи. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.